Ви знаєте, що коли я сьогодні налаштовувалася, це так красиво було. Я далі мені все показують, як це відео впливає на людей. Я так тішусь, тому що показують мені матрицю, облачко таке сіре, ну, егрегор, і люди в ньому. І коли ми з вами виходимо, так фух, і ви тоді золоте світло, люди такі радіють, вони піднімаються вібраційно. І вони сьогодні прямо сиділи в цій золотій хмарці, і це так просто неймовірно. Уявляєте, отак наші ефіри працюють. Тобто люди сидять в егрегорі, в сірій хмарці, приходить ефір, і вони підіймаються в золоту хмаринку.
Друзі, скажу вам по секрету, оця сіра хмарка сьогодні не хотіла, щоб вона розчинилася, не хотіла вас пускати нікуди, тому що ми з Аєю вже тридцять п'ять разів одна одну набирали. Я вам скажу, що не було спочатку звуку, потім не було відео, потім все зависало, стоп-кадри і так далі. Але, я вам скажу, чарівним, магічним, містичним чином наша чарівниця АЙА подолала цю матрицю, і вона все-таки сьогодні розкаже. Це важливе, що має вам розказати. І ви про це дізнаєтеся всупереч тому, що матриця не хотіла, щоб ви про це знали. Привіт, АЙА.
Вітаю вас на каналі Мій Світ, на улюбленому каналі Мій Світ. І хочу сказати, що те, що я зараз розкажу, це надважливо під час переходу, тому що якраз матриця не хоче, щоб ми це дізнавались, тому що це перехід, і ти тоді вийдеш і станеш над нею, тобто вона буде тоді виконувати те, що потрібно тобі. А для чого їй це? Звичайно, їй потрібні душі, які будуть працювати на неї і не задавати ніяких запитань. Так от, тіло Бога, Творця нашого, це є наше світлове тіло, яке складається з багатьох аспектів, частиночок. Тобто, отак, як наше тіло фізичне виглядає, клітиночки, там, органи, системи органів, це все насправді так само виглядає на тонкому плані. І на тонкому плані наше вище божественне тіло, коли ми не в матриці, воно так виглядає, і воно має свої аспекти і риси характера. Тобто воно має ті божественні прояви, які ми називаємо любов'ю. Тобто Бог – це любов, так? Але любов яка? Це і радість, так? Відчуття щастя, це є натхнення, це є і багатство божественне, між іншим, процвітання, благополуччя. Тобто ті всі божественні аспекти – це є вищий характер Бога. Це все те ще, що ми можемо проявляти, коли ми знаходимося в чистоті свого серця. І те, що не хоче матриця, коли ми спимо. І що відбувається, коли ми переходимо? Тобто ми не можемо, коли ми спимо, ми не можемо проявляти ці божественні якості, і ми повністю під матрицею. І от в дванадцятому році моя менша дочка сказала: мама, коли вона ще була маленька, вона знаходилась так само в своїх станах знання, вона мій потік, і вона казала: мама, Їдемо звідси, тому що на землі виживуть тільки ті люди, які будуть мати в собі дванадцять богинь. І аж згодом я так само ввійшла в знання, те, що таке дванадцять богинь, дванадцять богів, це якраз ті божественні аспекти, які в нас загружаються, коли ми підіймаємося до Творця через серце, коли ми починаємо жити серце, серцем і проявляти ті вищі наші божественні якості – доброту, радість, щастя, натхнення, процвітання. Тобто це все вищі якості, це і є наші вищі аспекти, які в нас завантажуються при з'єднанні з Творцем, з нашим вищим тілом, з нашим вищим я. Тобто це всі ті якості, це якраз є дванадцять аспектів. І коли в душу загрузиться хоча б дванадцять аспектів, на неї вже ніхто ніколи не зможе впливати.
Тепер я зрозуміла по цьому реченню, чому нас не хотіли пускати в ефір. Тому що ніхто ніколи не зможе впливати. А це значить, що ви не будете рабом, ви будете вільною людиною, до чого ми всі прагнемо, тому що ми народилися вільними людьми, але тим не менше певні системи, певні егрегори хочуть зробити з людини раба, і що вона виконувала їхню волю. А це не зовсім добре для душі самої людини. Тому часто кажуть, що хм, планета Земля – це якесь пекло, це страждання, це просто жахливо, що ми тут народилися. Це неможливо бачити цей жахливий світ, а насправді так, він жахливий для багатьох людей, які відчувають себе рабом, рабом системи, рабом якогось егрегора. Люди ходять на роботу і її ненавидять. Люди ненавидять це життя, тому що справді немає любові. Ви дуже-дуже класну фразу сказали про любов, і я маю класний скрін, як завжди. Коли ви щось говорите, я собі згадую, як цікаво ми з вами працюємо за день до ефіру. Я там собі щось сижу, дивлюся, листаю, якісь там соціальні мережі, роблю собі скріни, думаю, так якісь цікаві теми готую до ефіру. І, відповідно, завжди всі скріни, які я роблю, потім на другий день ми з Аєю зустрічаємося, о, він мені потрібен, о, зараз я це процитую. Таке цікаве співпадіння. От я зараз прочитаю дуже важливий, класний скрін, не знаю, хто зробив цей текст, але він просто прекрасний.
Нічого Оксаночка не прочитає, тому що звук та відео до кінця програми не записалися, от халепа і все. Але ви не турбуйтеся, адже на допомогу приходить мій голос, який поставить Аї усі запитання. А ви що думали, що я тільки вмію рекламувати дивовижні прикраси ручної роботи з золота та змінними кристалами бренду «Мій світ»? <laughs> Помиляєтесь. А ось, власне, і текст, який мала зачитати Оксаночка. Обов'язок без любові робить людину дратівливою. Відповідальність без любові робить людину безцеремонною. Справедливість без любові робить людину жорстокою. Правда без любові робить людину критиканом. Вихованість без любові робить людину дволикою. Розум без любові робить людину хитрою. Привітність без любові робить людину лицемірною. Компетентність без любові робить людину непоступливою. Влада без любові робить людину ґвалтівником. Честь без любові робить людину зарозумілою. Багатство без любові робить людину жадібною.
А віра без любові робить людину фанатиком. Друзі, світ без любові неможливий.
Так, це дуже важливо, особливо зараз, під час, коли планета набуває високої вібрації, просто буде викидати ті душі, які не резонують. Тобто зараз іде еволюційний процес. Тобто ти або переходиш, еволюція, і нічого не, ну, що може, я вже да, навіть знімала відео, як хто може завадити еволюції божества? Ніхто. Ні Росія, ні хоч двадцять президентів з Росії, вони не завадять, тому що це божественний процес еволюції, йому ніхто не завадить. І тому це стосується всіх абсолютно людей, всіх держав, яким прокинутись просто прийдеться змінитися, або змінитися, або піти. Або ти еволюціонуєш і переходиш, і в тебе завантажуються ті вищі якості, ті дванадцять богів і богинь аспектів, і ти згадуєш, хто ти є, або ти йдеш.
Добре, тоді порадьте, як еволюціонувати?
Ну, еволюціонувати потрібно, звичайно, ви можете самі там напряму з Богом, можете знайти собі провідника, який еволюціонував, це теж важливо, тому що якщо ви будете просто начіткою робити якісь практики, воно не дасть результату, тому що воно буде нічим не відрізнятися від начіток там якихось текстів. Воно на певних рівнях на все потрібно. Я не раз про це говорила, щоб ви не думали, що я там категорично проти там чогось. Ні, все в божественній волі, я взагалі за все, тому що все в божественній волі. Навіть негатив, він в божественній волі. Для чогось завжди щось потрібно. Але потрібно розуміти, що зараз все, що потрібно, це відчувати своє серце, забрати увагу зовнішнього, там, де у нас беруть енергію, з усього негативу, з новин. Не забувайте, що всі новини закидають вам те, що вони хочуть проявити на фізиці. Тобто весь негатив вам здається, що ви подивились новини, що нічого не сталося страшного, але ви ще не на тому рівні, щоб це не сталося. Тобто і ви проявляєте зразу картинку, реалізуєте те, що сказали в новинах. Так працює матриця через людей, тому дуже важливо забрати увагу, сконцентруватись, зробити собі свій світ. Свій світ, бачите, прямо під, <laughs> під вашу, під вашу програму. От, і зробити собі свій світ, налаштовуватись на Творця, на, на вище, тобто займатися своєю особистою еволюцією, не займатися, не перевиховувати рідних. Там я маю на увазі зараз не дітей, це інакша тема. Ну, тобто не перевиховувати тих, хто не хоче саморозвитком займатися. Не треба цього робити, не заважайте людям поспати. Ви хочете, пробуджуйтесь і змінюйтесь, ви працюєте над собою. І тоді у вас піде еволюція. Тому що саме більше енергії йде якраз в те, що ви віддаєте в нікуди, тобто в матрицю. Підіть за любимою роботою, Розлучіться з нелюбимою людиною, або якщо вас хтось ображає, перестаньте з тою людиною спілкуватись, заберіть увагу з всього того, що вас давить, пригнічує, там, де є для вас біль, нелюбов, і концентруйтесь на серці своєму, на, на Творцю, на вищих своїх аспектах і переходьте туди.
Зараз золотий час розвитку штучного інтелекту. Деякі фахівці стверджують, що крім користі він може завдати людству багато шкоди.
І це буде частіше і частіше, тому що це все одно виріб матриці. Ми ж розуміємо, це просто матриця еволюціонує по-своєму. Вона еволюціонує там в якихось гаджетах, якихось технологіях. Просто, скажімо так, коли ви піднімаєтесь вібраційно, ви будете користуватись і гаджетами, і технологіями, але вони вам нічого не зроблять, тому що це вібраційно по реальності неможливо буде. А якщо ви будете низько вібраційно, то ця матриця і ці штучні інтелекти, вони можуть вами управляти. І вони багатьма людьми зараз управляють. Ну, в принципі, я, можливо, не знаю, не відкрию Америки, що всі, більшість людей знаходяться повністю під впливом інформаційного поля, енергетичного, егрегорального своєї країни. Якщо ти знаходишся в матриці, ти повністю знаходишся в залежності від всього.
А як? Як позбутись цих залежностей?
Ну, в майбутньому нам всім і зараз вже потрібно переходити, виходити з матриці поступово, зі старого виміру, із тих егрегоральних, тобто треба еволюціонувати, почати робити те, що приносить тобі радість. Хай для цього, може, не треба буде освіти тої матричної, то не потрібно буде там вчитись п'ять-десять років десь в університеті, тому що це є перехід, коли ти починаєш робити те, що тобі подобається, це є жити і творити з творцем, і тоді ти будеш розкриватися. І... А якщо ти лишишся там, то дійсно ти будеш все втрачати. От яку реальність ти вибираєш.
Але ж більшості людей страшно щось змінювати.
Не, не потрібно взагалі нічого боятися, тому що коли ми свідомо з, з чимось взаємодіємо, то все завжди прекрасно. Звичайно, коли ви несвідомі, коли ви залежні, то це інакша історія.
Гаразд, а ось ці електромеханічні істоти на базі штучного інтелекту колись зможуть відчувати та випромінювати почуття, як у людей?
Ну, певна програма почуттів у них вже закладена. Так, вони можуть еволюціонувати до таких е, нібито почуттів. Ну, звичайно, що це неможливо відчувати так, як божественна людина, божественний код. Але це можливо, так.
Слухайте, то нам готуватись до сценарію, схожого як у фільмі «Термінатор»?
Е, може так само бути певні збої, і вони можуть проти нас, так. Може таке бути.
Повстання машин проти людей. О, страшно. А коли це буде?
Зараз я подивлюся, ну це не зараз точно, тому що ще не дійшли ми до такого технологічного прям прогресу. Тобто десь воно, звичайно, вже є, Ну, така можливість, але я відчуваю, що люди самі, щось таке станеться, що люди відмовляться від е, таких якихось серйозних технологій, почнуть о, так якби по-інакшому жити зовсім, більше з природою. І я бачила, що буде. Ми ще в дванадцятому році, моя менша дочка так само, ми цю картину бачили, вона ще її описувала. І вона сказала, що ми будемо жити двадцять, тобто буде тепло постійно, не буде зими. Ми будемо жити в такому світі, перейдемо в такий світ, і там будуть тварини, які не їдять людей. Ну і нам не треба буде, нам не потрібно буде їжі, я так само входила в знання, тобто ми не будемо потребувати їжі, тобто нам не треба буде нікого вбивати. Ну і тварини, навіть мисливці, вони не будуть на нас полювати, і вони так само трансформуються. І ми будемо їсти навіть фрукти тільки заради певного енергетичного там і смакового задоволення.
Кажуть, що є бретаріанці, які живуть без будь-якої їжі та навіть води. Вони харчуються праною, життєвою силою, яку дає сонце. Ви пробували такий вид харчування?
Ну, особисто ні, але я входила в стан прани, я знаю, що це таке. Мене Бог водив в ці стани, і було, у мене багато досвіду було. Якийсь момент я навіть там, я їла взагалі тільки сиру їжу більше року. І було таке, що я не їла теж там і тиждень, тобто, але стан прани, щоб ви розуміли, тому що це так само не треба плутати, дуже багато людей є в голоді, а в прані це зовсім інакше. Тобто дуже багато хто каже, що він в прані, він в голоді. Тобто в такому, в певному, ну, тобто організм можна вивести в цю стадію. Але це не те. Прана – це коли ти, я входила в цей стан, це коли ти дивишся на всі продукти, на все, і ти взагалі не бачиш в них продуктів. Тобто в тебе немає ніякої програми, тобі не хочеться їсти взагалі. Тобто в тебе немає цього голоду, як коли ти входиш в голод свідомо, так, або ще якісь практики, тобто в тебе цього немає. Ти просто дивишся на продукти, тобі не хочеться їсти, і ти наповнений енергією. І в мене навіть був такий експеримент, коли я там не їла сім днів, і я, я вже, напевно, розказувала, я поправилась на півтора кілограми. Так, тому що прана, енергія, вона так само має вагу, тобто, і це надзвичайно. Тобто ти просто наповнена, прана – це найвища енергія божественна, це є як дух божественний. Тобто, якщо дійсно людина праноїд, ви розумієте, вона не зможе спуститися вниз і з людьми спілкуватися, тому що це настільки висока вібрація, ну, її викине десь в Гімалаях сидіти, ну, десь там. А все решта людей, вони думають, що вони праноїди або рахують себе сонцеїди там, але поки що вони практикують більше таке, як голодання. Цей стан, він дуже неймовірний, і я неодноразово входила в ці стани, вони дуже наповнені. Мій тато навіть називав, що це мої стани, коли я харчуюсь хмаринками.
Тому що дійсно ти тоді літаєш, стільки енергії, неймовірно. Але в таких станах ти не можеш розмовляти ні з ким. Не можеш, не хочеться, от не йдуть слова, тому що це дуже низька вібрація. Просто Бог мене вводив, він мені показував ці всі стани, але я розумію, що е, ну, це треба зразу вже в Гімалаї, як мінімум, або в Карпатах наверху сидіти самі.
Я коли бачу свіжий хлібчик, маслочко, ковбаску та кавусю, я просто не можу втриматись, лечу до них як на крилах. Тож як до праноїдів приходить розуміння, що така смачна фізична їжа їм вже не потрібна?
Ну, воно приходить автоматично на повне, на певному рівні свідомості. Так само, як і кундаліні в мене теж відкрилося, вийшло, тут біла змійка сама по собі. Я її бачила, відчувала. Тобто це стається, коли ти зливаєшся з Творцем через серце, просто зріє душа, і ти входиш в ці стани. Ми перейдемо всі на це. Всі, хто переходить зараз от в новий світ, ми ніхто ж не будемо, ми не будемо потребувати їжі для того, щоб їсти. Це ж низька енергія. Ми ж заземляємося їжею.
Ой, люблю я заземлятися, люблю смачненьке, але у мене є особисте досягнення – інтервальне голодування. Тобто з двадцяти чотирьох годин доби вісімнадцять поспіль я не їм, а мій сніданок розпочинається о тринадцятій годині дня.
Так, так, так. У мене так, між іншим, на двохразове харчування вже давно своїми дітьми я їх перевела, тому що коли ти зранку встаєш, я взагалі не реком... чим можна пізніше поснідати. Це хай буде дванадцята година, навіть перша. Ми завжди сміємося, що це і сніданок, і обід зразу. Але тоді організм готовий. До того часу водичка просто чудово йде.
Так-так, водичка і кава, ну це в моєму випадку, бо я прочитав про це багато інформації і впевнений, що вона мені не нашкодить. А загалом до усього потрібно підходити усвідомлено, та, як то кажуть, не пороти гарячку на емоціях.
Я теж так свідомо прийшла і до харчування певного, і все свідомо, і до користування всім. Я ж так само дуже багато років не вж-, не вживаю м'яса, так, ніякого взагалі, і майже молочного теж взагалі не їм. Люди завжди дивуються, а що ти їш? І я ще не вживаю шкіру. Ніяко дуже багато років, вже з дванадцятого року, так, я не користуюсь шкірою ще, шкіряними виробами і хутряними, звичайно, так само.
Я теж такі шапки не ношу і ніколи не носив. І, мабуть, ви, Ая, під час використання хутра та шкіри відчували на собі енергію вбитих тварин.
М, Коли я була в кармі, не відчувала, звичайно, коли ти в тому, ти, тобі здається, що все, все прекрасно, але коли я ввійшла в певний стан медитативний, я більше не захотіла в тій кармі приймати участі. Я прям відчула, що от недобре. І мій всесвіт почав якось, знаєте, створювати так, що вже і взуття нормальне якесь можна було знайти, знаєте, не шкіряне, і сумки вже появились не шкіряні. Ну, якось так, тобто
Карма виробників одягу з живих істот однозначно страждає через масове знищення. А чи впливає це на карму людини, яка придбала собі такі вироби?
дуже негативно. Ви ж підтримуєте грошима, ви ж туди вклали гроші, ви купили цю куртку, цю шубу. Тобто ви енергетично зразу підтримуєте той хід процесу, ту карму, так як ви берете чоловіка або жінку, так з кармою, з грошима, як я розказувала, а так само ви берете карму того егрегора на себе. От я коли це усвідомила, я більше не захотіла брати карму на себе.
Дякую за пояснення, приємно вас бачити в моїй автор... в Оксаниній авторській програмі.
Дуже була рада бути з вами і бажаю вам всього-всього самого прекрасного, мої любі сонечки. До зустрічі!
Ну і на закінчення я таки дам почути вам Оксаночку, адже закінчення записалось.
Дякую, Ая, що були з нами, за ту інформацію, якою поділилися. Це було пізнавально, цікаво і важливо для кожного із нас.
Вже зараз запрошуємо вас перейти на канал "Усе чудово". Так у світі повелося, я люблю її волосся, і саме про волосся говоритиме з Оксаною Руслана. Натискайте, дивіться та зцілюйте себе. Ланку на це відео ви знайдете в описі, а також у першому коментарі.